Хочеш створити багатство? Не грай у рулетку, грай у стратегію. Успішний капітал не виростає на удачі. Він будується на холодному розрахунку, фінансовій дисципліні та далекоглядності. І якщо ти справді хочеш фінансової свободи, починай із стратегії. Фінансова стратегія. Перше. Створи фінансову подушку безпеки. Ніколи не інвестуй усі свої кошти. Частина має залишатись у ліквідному доступі на випадок непередбачуваних ситуацій. Це твоя гарантія стабільності, коли ринок штормить або життя підкидає несподіванки. Друге. Диверсифікуй портфель. Уникай хаотичних вкладень. Обирай перевірені часом компанії з історією надійності понад 15 років. Це можуть бути блакитні фішки на кшталт General Electric. Стабільність – твій союзник. Інвестиційне мислення. Перше. Інвестиції – це відтерміноване споживання. Коли ти відмовляєшся від миттєвих витрат заради майбутнього достатку, ти мислиш як інвестор. Це вибір сильних духом. Тих, хто здатен бачити далі, ніж день зарплати. Друге. Мисли довгостроковим баченням. Короткострокова паніка – головний ворог прибутковості. Пам'ятай, ринок завжди коливається, але з високою ймовірністю стабільно зростає в довгому горизонті. Спокій, стратегія і дисципліна завжди перемагають емоції. Перше. Великі доходи – це завжди великі ризики. Жодна висока дохідність не буває безпечною, але й на прибутковому ринку можна втратити, якщо діяти наосліп або під тиском страху. Тільки розрахунок і холодна аналітика дозволяють вигравати. Друге. Май резерв. Не покладай усі надії на акції чи нерухомість. Частину капіталу зберігай у безпечних інструментах. Це твоя гнучкість, твоя можливість витримати кризу. Професійні стратегії можуть бути недоступні всім, але базова фінансова культура – твій обов'язок. Висновок. Твоя фінансова стабільність не в азарті, не в удачі, не в спробах швидко збагатитись. Вона у мудрості, у стратегії, у системному мисленні. Щодня навчайся у кращих, працюй із головою, плануй із холодним розумом. І твій капітал буде зростати і працювати на тебе. А тепер про важливе. Я хочу почути твою думку. З яким принципом ти вже працюєш? Що з цього стало для тебе відкриттям? Поділись у коментарях. Бо саме діалог народжує нові ідеї, а стратегічне мислення починається з усвідомлення. Пишеш? Я читаю.